Італійська п'яда Романьола. Приготуємо італійську п'яду. У миску всипаю двісті тридцять грам муки, чайну ложку солі, сто двадцять п'ять грам гарячої води, столову ложку оливкової олії. Замішую тісто. Ось замісила тісто, накриваю його рушничком та залишаю віддихати п'ятнадцять хвилин. Тісто розділила на чотири частини і роблю ось такі колобочки. Кожний колобочок вмакнула у муку з двох сторін та кожний колобок розкачую. У розігріту сковорідку виложую п'яду та готую її на невеликому вогні з двох сторін. Приємного апетиту!